Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Мільйони українців, звісно, приголомшені тими коментарями, які президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав у зв'язку з першою за багато років зустріччю російських і американських урядовців в Ер-Ріяді. Про самі перемовини Дональд Трамп сказав, що відчуває себе після них набагато більш впевненим щодо можливостей домовитися з Москвою. Перемовини пройшли дуже добре. Вони хочуть зупинити дикунство, яке відбувається в Україні, сказав Дональд Трамп, вчергове наголошуючи, що це безглузда війна, яка б ніколи не почалася, якщо б він був президентом Сполучених Штатів. Щодо реакції самих українців, Трамп підкреслив, що він є розчарований. Вони засмучені, що їм не дали місця за столом для перемовин, але вони мали можливість домовитися за всі ці 3 роки і набагато раніше. Все можна було б врегулювати дуже легко. Навіть недосвідчений переговірник міг би все врегулювати кілька років тому без величезних територіальних втрат, без людських втрат, без стертих в попіл міст. Зруйновані, розповідає Дональд Трамп, як він це говорив неодноразово і під час своєї передвиборчої кампанії. Нагадаю, що це не відповідає дійсності. Їхні приголомшливі тисячолітні золоті собори. Зникла ціла цивілізація, цього вже не повернути. Якщо вони переживають, що їх не покликали за стіл для перемовин, то треба було давно самим піти і укласти угоду. Під час моєї першої адміністрації Путін ніколи не зробив би такого. У нас є чудові пожежники, ми гасимо пожежі по всьому світу. Нагадаю, що під час першого президентства Трампа американському президенту не вдалося вирішити більшість конфліктів, в яких він намагався взяти участь як миротворець або як людина, яка намагалася вирішити питання, скажімо, ядерної програми Північної Кореї. Єдиним реальним досягненням Трампа досі залишаються так звані угоди Авраама Ізраїлю про відновлення дипломатичних взаємин з арабськими країнами, серед яких, втім, не було Саудівської Аравії. Однак ці угоди не запобігли жаху 7 жовтня 2023 року нападу терористичної організації «Хамас» на Ізраїль. Ну і, звичайно, важливо, що Трамп знову заговорив про можливість проведення виборів в Україні, не пояснюючи, як це зробити під час війни. Ми в такій ситуації, коли в Україні давно не було виборів. Там воєнний стан. У Зеленського, як би я не хотів цього визнати, рейтинг схвалення 4%. Нагадаємо, що таких соціологічних даних немає практично у жодного соціологічного центру, який проводив би вимірювання громадської думки в Україні за останні роки. А його країна знищена і розбита на шматки. Так, Росія не зруйнувала Київ, тому що, очевидно, економить ракети. Вони зруйнували 20, а не 100% країни. Але якщо б вони бажали, сказав Дональд Трамп, вони могли б знищити і 100%. Хіба народ України в такій ситуації не має сказати, у нас давно не було виборів? Це не думка з Росії, підкреслив Дональд Трамп, сам усвідомлюючи, що звучить як російський пропагандист. Це те, що йде від мене і від представників багатьох інших країн. Україну просто стирають з лиця землі. Подивіться на їхні міста. Ви говорите про Газу, так у них цілі міста виглядають як Газа. Ну, ось це, в принципі, головні його меседжі. Він підкреслив, що у нього є достатньо влади, щоб закінчити цю війну, і у нього добре виходить. Але сьогодні він тільки чує: ви нас не запросили. А де ви були ці 3 роки? Ви могли закінчити це ще 3 роки тому. Ви не повинні були самі це починати, сказав Трамп, фактично звинувачуючи Україну у війні, яку проти нього розпочала Російська Федерація, а не навпаки. Я міг би укласти угоду для України, яка повернула б їм майже всю їхню землю. І нікого б не вбили, і жодне місто не було б зруйноване, і жодний собор не знесли б. Але вони вирішили цього не робити. А президент Байден нічого не розумів. Він був поганим президентом, жалюгідним, він був сумним видовищем. І після цього, коли у Трампа запитали, чи може в результаті цього з'явитися уряд, який буде керуватися з Москви, уряд в Україні, Трамп підкреслив, що Зеленський йому подобається, все добре, але мені наплювати на особисте, сказав президент Сполучених Штатів. Мені потрібно завершити те, що я розпочав. Зараз там керівництво, яке дозволило війні статися. І у нас тут теж був жахливо некомпетентний президент, який говорив різні дурниці і робив невдалі кроки. Знову повертаючись до першого свого перебування у Білому домі, Трамп підкреслив, що для Путіна це була заповітна мрія, але він ніколи б туди не вторгся, коли Трамп був би президентом. І я казав йому, не йди туди, і він все зрозумів. Трамп знову нагадав, що все може легко закінчитися Третьою світовою війною. Європа каже, що хоче втягнутися в цей конфлікт, і раптом ми можемо опинитися в ситуації Третьої світової війни через те, чого взагалі не мало бути. Маючи на увазі, очевидно, готовність європейців допомагати Україні, навіть якщо такої готовності не буде у Сполучених Штатах. Звичайно, весь цей потік свідомості, який ми Щойно почули, і почули, до речі, як ви розумієте, в відредагованому вигляді, тому що сам Дональд Трамп, і це стиль його розмови з журналістами, речення, як правило, ніколи не закінчує і дає можливість тим, хто його слухає, домислити його останні слова і те, що він насправді хотів сказати, спантеличує будь-якого спостерігача. Однак за цим насправді стоїть дуже прості речі, які потрібно усвідомлювати. Дональд Трамп не може добитися від Путіна того, чого він бажає. Дональд Трамп бажає припинення вогню на російсько-українському фронті, щоб потім говорити про те, що він зміг забезпечити те, що люди не гинуть і будинки не руйнуються, а після цього втягнутися у довготривалий процес перемовин про остаточне врегулювання ситуації, який може продовжувати весь час його перебування у Білому домі, всю його каденцію. Але вже особливо не звертати увагу на цей процес, тому що головна його обіцянка – припинення вбивства людей, припинення гарячої фази війни – буде виконана. Ну і, звісно, саме тому він говорить про вибори, тому що він вважає, що після цього припинення вогню мають відбутися вибори, і сподівається, що новий президент України з новим мандатом зможе домовлятися із Сполученими Штатами і Росією про якусь нову угоду, або просто буде мати мандат виборців на акцептацію будь-якої угоди, про яку домовляться Трамп і Путін. Ну, про те, що Трамп не бажає в цій ситуації бачити на посаді президента України Володимира Зеленського, і це його емоційне і політичне відчуття, я казав давно. Багато хто просто не хотів з цим погоджуватися, але тепер це сказав сам Трамп. Це такий факт, який треба просто усвідомлювати як реальність. Але проблема в тому, що Путін прекрасно розуміє, в яку пастку хоче затягнути його Трамп. З точки зору Путіна це пастка. І в нього абсолютно інше уявлення про те, як мають відбуватися події. Він готовий до перемовин, але хоче, щоб ці перемовини продовжувалися на тлі воєнних дій. Тобто у Путіна абсолютно інший порядок подій. Не припинення вогню, вибори і угода, а угода і припинення вогню. Можливо, разом із виборами. Путіна вибори взагалі не сильно цікавлять, тому що йому не потрібна будь-яка легітимна українська влада. Він сповнений рішучості, про це говорить американська розвідка, чекати можливості, поки він знищить всю Україну.
Так що те, що говорив Дональд Трамп, якраз і свідчить, що ніяких реальних результатів, і це можна було побачити по обличчях російських і американських переговірників у Ер-Ріяді, досягти не вдалося і, можливо, не вдасться найближчим часом. А Трамп поспішає, бо він хоче зайнятися якимись іншими справами, відновлювати економічні взаємини з Москвою, спробувати розколоти блок Росії і Китаю, і нічого цього у нього не виходить, як не виходить у багатьох інших справах, які існують абсолютно інакше в голові Трампа і в реальності. Путін відмовив Трампу у перемир'ї під час їхньої першої телефонної розмови, незважаючи на те, що Трамп першим зателефонував Путіну, як Путін цього і прагнув. Лавров відмовив Рубіо у самій можливості розташування європейських миротворців, про що неодноразово говорив Трамп і чого він вимагав від своїх союзників по НАТО. І що залишається в цій ситуації такій людині, як Трамп? Тільки шукати винних, щоб не брати відповідальність на себе, щоб не сказати, в мене були завищені очікування, я давав неправдиві обіцянки, і зараз, через певний час, все це побачать всі. Трамп шукає винних. Він намагається звинуватити Україну у війні, яку розпочав проти нашої країни Путін. Звичайно, шукає ключ до вирішення проблеми у зміни української влади. Але насправді ключ проблеми у адекватній поведінці американського політичного керівництва, у тому, щоб Сполучені Штати Америки, як і за часів попередника Трампа Джозефа Байдена, продовжували вважати себе великою державою, а не країною на побігеньках у диктаторів, таких як Володимир Путін. І якщо у Сполучених Штатів сформується така самооцінка, самоповаги, все відразу буде на своїх місцях. Але, очевидно, для того, щоб така оцінка сформувалася у Дональда Трампа, і він зрозумів би, як збирається використовувати його бажання завершити війну російський президент Путін, потрібний певний час. Час, коли людина приймає ту реальність, з якою вона стикається, а не ту реальність, яка живе в її голові і не має ніякого відношення до світу, в якому всі ми знаходимося. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користайтеся можливістю спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!